Ambassador Luik, thank you very much for finding the time to talk to us today.
Пане посол Луїк, щиро дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами сьогодні.
Uh, let's start from the Secretary General's visit to uh, Kiev.
Почнемо з візиту генерального секретаря Марка Рютте до Києва третього лютого.
How do you assess it?
Як ви його оцінюєте?
What, what signal do you think it sent to Ukraine and
Який сигнал, на вашу думку, він надіслав Україні та Росії?
Well, I think the main signal was Western community at large, NATO stands
Думаю, головний сигнал полягає в тому, що західна спільнота в широкому розумінні і НАТО, зокрема, і надалі стоять за Україною і готові підтримувати її навіть і особливо тоді, коли ситуація стає надзвичайно складною.
Ukraine, and they're ready to support even and especially
Візит генерального секретаря під час бомбардувань має значну символічну вагу.
very tough. Um,
Загалом я вважаю, що це був дуже вдалий візит, символічний, але водночас і чіткий сигнал про продовження підтримки України.
symbolically, the it was there uh, Ukraine.
Uh, what's at stake for uh, Ukraine, obviously, and for alliance and European security in Ukraine?
Що поставлено на карту для України, для Альянсу та для європейської безпеки в Україні?
Well, there are various aspects to it.
Я почав би з найважливішого і найочевиднішого, а саме з того, що стримування працює на психологічному рівні.
Uh, but important obvious, that uh, deterrent works uh, psychologically.
Якщо Путін бачить, що зрештою, попри всі труднощі, він переможе і отримає те, чого завжди прагнув, це, очевидно, посилює його позицію і психологічно робить його більш схильним до нових дій.
You can see in the end, all the he will win and gets what happened.
Якщо ж він зазнає поразки, це стане ще одним дуже сильним сигналом і, безумовно, додасть потужний рівень стримування також і для НАТО.
This strengthened his hand
Ми безпосередньо не беремо участі в цих боях, але без сумніву опосередковано на кону перебуває і престиж НАТО.
psychologically other action. If he loses, then it's another very strong signal.
Є також оперативні та тактичні аспекти, пов'язані з тим, що Росія може підкорити Україну і отримати доступ до великої кількості ресурсів і можливостей, якими теоретично може заволодіти.
Provides uh, strong added layer also for NATO.
Але, на мою думку, найнебезпечнішим є інше.
We are not directly involved in this battle, but of course other
Якщо сила визначає право, і якщо можна захоплювати території без наслідків, то що тоді зупинить від цього в інших місцях?
NATO prestige.
Це також надзвичайно важливий сигнал для Путіна щодо єдності Заходу, адже немає сумнівів, що Україна може вистояти лише за умови єдиних і скоординованих зусиль Заходу проти Росії.
There are operational political components but uh, we that is again
Якщо ж цієї єдності бракує, це знову ж таки сигнал для Росії, що фактично дозволено все.
that everything is basically allowed.
Peace talks have intensified. What do you think about that process?
Мирні переговори активізувалися.
Do you think we're getting closer to peace in Ukraine?
Що ви думаєте про цей процес? Чи вважаєте ви, що ми наближаємося до миру в Україні?
Well, I might caveat my answer by saying that
Я почав із застереження, що ми не внутрішні учасники в тому сенсі, що не отримуємо щоденної інформації про переговори між Україною, Сполученими Штатами та Росією.
don't get daily the
Виникла також дещо дивна ситуація, коли всі уважно стежать за українсько-американськими переговорами, хоча Україна і США не перебувають у конфлікті.
States and Russia. Of course, there is why uh, there are some
Тож це не ясно. Очевидно, переговори між США та Україною відбуваються відносно добре, або принаймні ситуація помітно покращилася.
very both coalition of the willing and most likely States.
Є певні зобов'язання щодо гарантій безпеки як у межах коаліції охочих, так і найімовірніше з боку Сполучених Штатів.
But on the other hand, the Russian piece is sort of missing.
З іншого боку, російський компонент фактично відсутній.
So it seems uh, Russians have not
Складається враження, що росіяни не змінили жодної зі своїх позицій. Якщо вони не готові до компромісу, мені складно уявити, що ці мирні переговори матимуть будь-яку позитивну перспективу.
hard to see uh, have any bright uh, perspective.
How do you assess America
Як ви оцінюєте готовність Сполучених Штатів залучати Росію до цього процесу?
to engage Russia?
Well, again, I think we don't know all the
Знов-таки, я думаю, що ми не знаємо всіх деталей. Переважно ми знаємо лише те, що ми бачимо на екранах телевізорів.
this is
Очевидно, це далеко не вся картина.
uh,
Для нас одним із ключових питань є те, яким буде цей договір або угода, що планується між Сполученими Штатами та Росією, двостороння угода, і чим усе це зрештою завершиться, адже прозорості майже немає.
one of the for us is uh, how this uh, treaty or agreement bilateral
Немає публічної інформації, про що саме говорять делегації, навіть цього ми не знаємо.
because
Тож я б сказав, питання залишається відкритим і треба подивитися, як розгортатимуться події.
very little so what the tanker
Водночас немає сумнівів, що для росіян єдина країна, яку вони одночасно поважають і бояться, це Сполучені Штати.
flag, Russia but basically Russia went.
У них немає відчуття, що вони можуть дозволити собі щось проти США.
So, so it's clear that U S power.
Це було помітно, коли Сполучені Штати взяли під контроль один із танкерів тіньового флоту під російським прапором, який фактично був російською суверенною територією.
Hope that uh, responsibility way.
Росіяни фактично нічого не зробили, обмежившись млявими коментарями.
But I think though that in the U S administration,
Тож очевидно, що США мають значний вплив на Росію.
knowledge about
Сподіваюся, що цей вплив буде використано максимально відповідально.
details
Водночас я думаю, що в американській адміністрації зросло розуміння цих питань, їхніх деталей і ставок.
I think there is more than
Мені здається, там тепер краще усвідомлюють і українську позицію.
also about the Ukrainian position.